У музеї української діаспори в Києві відкрилася виставка «Всесвіт Якова Гніздовського», присвячена ста десятиріччю від дня народження українсько-американського графіка. Експозиція об'єднала понад дев'яносто творів митця від тисяча дев'ятсот сорокових до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Представлені, зокрема, історичні артефакти, оригінальні листи та запрошення на виставки художника. Експозицію бачила моя колега Олена Царенко.
Твори Якова Гніздовського, а саме унікальні орнаментальні дереворити, входять до зібрань провідних українських і закордонних музейних та приватних колекцій. Проте так історично склалося, що до дві тисячі двадцять п'ятого року в колекції Музею української діаспори не було жодної роботи Гніздовського. І все змінилося цьогоріч, на початку дві тисячі двадцять п'ятого, на онлайн-аукціоні «Гніздовський для війська», організованому родиною Якова Гніздовського, що мешкає в Америці, благодійний фонд «Діаспора» придбав для нашого музею дереворит Дмитро Бортнянський.
Тут є декілька робіт, які передані від родини. І мені здається, що дуже символічним жестом є дарунок від родини двох робіт Джона Кітса і Томаса Харді. І коли я говорю про символіку, мені здається, що це такий жест солідарності з нами, від цих українців, які є зараз за кордоном, і, зокрема, від родини.
Це, направду, надзвичайно мужній крок, я вважаю, Музею української діаспори в теперішніх умовах звернутися до тих інституцій, тих приватних осіб, які мають ці твори, і, власне, створити таке свято. І ми розуміємо, що це величезна відповідальність Музею української діаспори і величезна відповідальність тих інституцій, які передавали ці твори. Але разом з тим, я так думаю, що ця співпраця, вона таки оправдана і вона варта того, щоб ім'я Якова Гніздовського і ті скарби його, які сьогодні зберігаються вже в, в Україні, вони все ж таки більше оприлюднювалися і більше людей мали можливість їх побачити.
Я захоплююся, знаєте, його баченням і як він обирає предмети для зображення. Тобто він, здається, підсвітлює досить прості теми, такі не першочергові, не першого ряду, але показує їх просто фантастично. Ця ритмічність, це прям дійсно всесвіт, який заворожує.